Це наслідки обстрілів російських окупантів Дружківки. Місцеві жителі розбирають завали у власних квартирах, намагаються зібрати вцілілі речі. Комунальники забивають вікна. 4 лютого армія РФ випустила по місту дві ракети. Зруйновано чотири багатоквартирних будинки, дитячий садок, перебито газогін.
У меня сваха здесь живет, жила. Вот самый эпицентр, он, где они разгребают.
Жива, все добре з нею?
Да, жива, но ранена в нескольких местах. В больнице позашивали, и все равно пришла, он разбирает там все.
Напередодні через обстріли російських окупантів у Бахмуті загинула одна людина. Ще одна отримала поранення. Під вогнем армії РФ перебувала Курахівська громада. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Курахово обстрілювався околиці, артилерійські обстріли, а вночі відбувся ракетний обстріл населених пунктів Гірник та Курахівка. У місті Гірник 7 будинків, різні пошкодження. Один будинок зруйнований повністю і згоріло два приватних авто. Курахівки один будинок, покрівля, вікна, забори. Повністю зруйнований магазин.
За добу російські окупанти відкривали вогонь по 13 населеним пунктам Донецької області. З Авдіївки поліцейські евакуювали хлопчика. Опікуни Сашка виїжджати відмовилися.
Відповідно до постанови 866 Кабінету міністрів України, у разі відмови від евакуації, зняття опіки з опікуна. Опікун відмовилась від обов'язкової евакуації, підписавши письмову відмову. Дитина, вона погодилась на евакуацію і хотіла виїхати з міста. Дитина була передана родичці своїй тітки, була передана до міста Києва. Тітка, в якої перебуває дитина, вона оформлює документи для взяття опіки над дитиною.
За інформацією Ольги Точило, раніше хлопчик з опікуном вже виїжджали з Авдіївки, але згодом повернулися назад у місто. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.